Головним питанням засідання членів міськвиконкому була готовність об'єктів житлово-комунального господарства Шостки в осінньо-зимовий період. Міський голова не розділив оптимістичного настрою комунальників щодо повної готовності міста до зими. Як все було, далі у сюжеті.
В цілому можна сказати, що місто готове до осінньо-зимового періоду. Такими словами закінчив свій звіт начальник управління житлово-комунального господарства Микола Краснощук на черговому засіданні членів міськвиконкому.
В цілому закінчено роботи по підготовці теплових мереж до заповнення теплоносіїв. В ході проведення робіт
Головний комунальник міста зробив зжатий аналіз щодо готовності об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, зазначивши при цьому, що всі теплопостачаючі підприємства міста провели гідравлічні випробування теплових мереж і на сьогоднішній день в цілому закінчені роботи по підготовці цих мереж до заповнення теплоносієм.
В ході проведення робіт теплопостачаючими підприємствами міста було замінено теплових мереж протяжністю тисяча чотириста чотири метри. Одночасно теплопостачаючими підприємствами проведено заплановані роботи по ремонту тепломеханічного обладнання на джерелах тепла. Шосткинська ТЕЦ відновлено подачу гарячої води мешканцям міста.
Микола Краснощук навів цифри боргу підприємствами міста за спожитий газ. Товариство «Шостка Тепло», казенний завод «Імпульс» і Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт» разом винні шість мільйонів п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Микола Іванович зазначив, що в ході підготовки житлового фонду особлива увага приділялася ремонту покрівель. Проведено поточного ремонту на площі п'ятнадцять тисяч квадратних метрів і капітального три тисячі п'ятсот сорок метрів квадратних.
Але мушу зазначити, що проблеми з протіканням покрівель залишаються і житлово-експлуатаційні організації в даний час прикладають максимум зусиль, щоб задовольнити звернення мешканців міста щодо ремонту покрівель.
Було зазначено, що повністю підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період об'єкти соціальної сфери. Микола Краснощук доповів, що водоканал замінив двісті сімдесят один метр водопровідних мереж, що на десять відсотків більше, ніж в минулому році.
Підготовлено в повному обсязі до роботи в осінньо-зимовий період всі водопровідні та каналізаційні насосні станції та артезіанські свердловини. Виконано необх-, виконано необхідні роботи на очисних спорудах. Для підготовчих робіт підприємство використало власних коштів на суму сімдесят дві тисячі гривень. Виконано поточний ремонт асфальтного покриття площею шість тисяч шістсот квадратних метрів. Підготовлено спеціалізовану прибиральну техніку та частково заготовлено протиожеледну суміш для утримання доріг та тротуарів міста в зимовий період.
Головний комунальник міста звернув увагу на те, що у місті проводяться роботи по енергозбереженню та скороченню споживання природного газу. З цією метою на Шосткінській ТЕЦ закінчуються роботи по модернізації котлоагрегату, застосування струйно-нішевої технології спалювання газу. Закінчено проєктні роботи та реконструкцію котла на котельні по вулиці шостої гвардійської дивізії. На оптимістичний настрій комунальників міський голова Микола Нога відреагував.
Продовжуйте працювати, криші ще текуть у багатьох місцях. І так як ви заявляєте, що город готовий до зими, він ще абсолютно не готовий.
Так. Ні, я сказав, що ми в цьому напрямку працюємо.
Ще роботи до роботи.
А те, що роботи ще багато, це стало зрозумілим після звіту деяких начальників міських Ж К О.
Клали,
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Миколи Краснощука, всі ЖЕКи міста активно працювали у літній період, готуючись до зими, але є такі, що мають невтішну ситуацію.
можна сказати, добре. Всі ЖЕКи працювали, можна сказати, добре в літній період по підготовці, але два ЖЕКи, це ка пе Ж К З і Філін дві тисячі вісім, м, недостатньо вкладували коштів і за їх відсутності в ремонт покрівель, тому ці два ЖЕКи значно відстають від інших.
А що за відсутності коштів, що в одних ЖЕКах кошти люди платять у два рази більше, а в других в два рази менше, там же тариф одинаковий.
Тарифи однакові.
Ну, а що ж там є якісь кошти, я не говорю, що великі, а там нема зовсім. Що ви так говорите, що їх немає? Куди вони діваються?
Майже кожному керівникові Ж К О мер міста вказав, на що треба звернути увагу в їхній роботі. Ж У один необхідно розібратися, чому у будинку номер один, що по вулиці Комуністична, температура гарячої води не відповідає нормам. Пану Тригубу, керівнику жилкомфорту, Микола Петрович зазначив, на вашому підприємстві найбільше роботи по ремонту покрівель. Палка розмова розгорілася з директором Ж К О «Шостка Івушка» Анатолієм Крижанівським.
Подготовка кровли к зимнему времени соответствует, где-то мы накрыли более трёх тысяч квадратных метров. Э, Как э, выяснилось, что действительно заявки поступают не во время зимнего периода или осеннего, а заявки поступают именно сейчас, когда люди видят, что крыши кроются, соответственно, они тогда и все больше и больше заявок получают.
Давайте согласимося з тим, що людина писати бумагу не буде, якщо в її криша не тече.
Э, Николай Петрович, я, я
Вона писати не буде, їй, їй, у кожного людини тисячу других вопросів. Зачем?
больные есть, вопрос у нас на сегодняшний день так же самое где-то около десяти, наверное, заявок еще не выполнено.
Якщо будемо думатимете, що ви будете там засновником, а Веліховський буде директором, то ця схема, я вам відверто говорю, не буде спрацьовувати. Ви повинні там бути начальником з утра й до вечора. І іменно ви начальник, і більш ніхто. Ну, ви повинні сісти тепер на ЖЕК і зайнятися роботою. І більш нічим. Якщо ви думаєте працювати на ЖЕК.
На засіданні виконавчого комітету було розглянуто і прийнято двадцять чотири питання. Було вирішено виділити під програму «Розвиток позашкільної освіти» на період до дві тисячі чотирнадцятого року з місцевого бюджету триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень І додаткових коштів у сумі сорок вісім тисяч. Дві міських організації планують змінити адреси. Управління земельних ресурсів переїде на вулицю Шевченко, вісім і організація «Спорт для всіх» розміститься у колишньому будинку культури Карла Маркса. Виконуючий обов'язки начальника фінансового управління Людмила Єлькіна повідомила, що рішенням обласної ради Шосткінському місцевому бюджету додатково виділено кошти у сумі вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Цільовим призначенням на будівництво мосту через річку Шостка триста тисяч гривень, на реконструкцію скверу по вулиці Гагаріна двісті дев'яносто дев'ять тисяч і капітальний ремонт архітектурних споруд та пам'ятників по вулиці Гагаріна двісті дев'яносто три тисячі гривень.